В маленькому містечку Камольї, Італія, сидить на березі цей бронзовий рибалка, який тягне сітку з води. І його сітка не тільки для риби, це як метафора нашого життя, те, що ми витягуємо кожен день з глибини надії, сподівання, біль, досвід. Це непроста скульптура. Він сидить тут сам, як і ми часто буваємо, зосереджені, втомлені, але продовжуємо, продовжуємо ловити з глибин і знайти той сенс, який, можливо, є в простих речах. Можливо, варто зупинитися. Якщо тобі цікаво шукати сенс у простих речах і не тільки, підписуйся, будемо шукати разом.